Ми не музейні експонати. Ми не герої революцій. Ми люди, які вболіваємо за те, що в нас відбувається щодня.
У День Гідності та Свободи в Ужгороді небайдужі містяни запалили лампадки і піднесли їх до пам'ятника борцям за свободу і незалежність України. Минуло вже 12 років відтоді, як українці залишили свої домівки, роботу, навчання, вийшли на центральні площі країни. Спочатку у Києві, а далі у кожному місті України. Ужгородець Габріель був тоді одинадцятикласником. Каже, ще школярем він приходив на ужгородський Майдан майже щодня.
Знаєте, було розуміння, що так не повинно бути, як відбувається зараз в країні. Було якесь відчуття несправедливості, і ми тоді це навіть, будучи дітьми, не сприймали так, як що це якась гра, або що це просто. Ми просто розуміли, що це наша позиція, і кому як не молоді її потрібно висловлювати, і кому як не молоді змінювати все в цій країні.
Юлія згадує перший Майдан у Харкові.
Для мене сьогоднішня дата – це один із символів української державності. Це той день, коли я усвідомила, що ми сила, що ми можемо жити краще, що в нас є величезний потенціал і особливо це молодь. Дуже тішило, що Революція Гідності – це насамперед революція молоді, студентів. І я пам'ятаю той день, тоді з батьком лежали у лікарні і в Харківській, і спостерігали за тим, як все це відбувалося у Харкові.
Люди з усіх куточків України відкрили нову сторінку історії держави, виборювали гідне життя, свободу, зміни. На жаль, і ціною власного життя. Не обійшлося і без болючих сторінок.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Небесна Сотня, окупація Криму, війна на Сході, а згодом і повномасштабне вторгнення. Майдан став точкою, з якої для багатьох українців почався шлях у військо.
На даний час у нас триває повномасштабна війна з російським агресором. Ці події, День Гідності та Свободи, передували таким подіям, як була у нас Помаранчева революція у 2004 року, і наслідком стала ця Революція Гідності у 2013 року. Враховуючи ці події і пов'язуючи, на даний час вони є дуже актуальні, тому що для нашого суспільства і для нашої країни згуртованість, яка проявилася на тих початках, дала нам необмежений і, напевно, колосальний ресурс, який об'єднує нашу країну і спрямовує всі наші зусилля для відсічі Ворога, який на даний час окупував нашу територію.
Події Революції Гідності сьогодні звучать по-новому на тлі повномасштабної війни. Українці й далі щодня виборюють свободу, за яку стояли на Майдані, і вірять у краще. Пам'ятаємо загиблих і віримо в перемогу, заради якої тримається країна.